Добрий вечір усім. Вітаю вас на моєму каналі. Це венгерка. Попередніх відео можна побачити на каналі, як вона виглядала після весняної обрізки. А так вона виглядає після літньої обрізки. Хто дивився, той пам'ятає, як вона була обрізана жорстко. І ось вона дала такі все прирости. Особливо дивіться, як вона по стовбурі, всі кісточкові після жорсткої обрізки вона пускає по стовбурі такі відростки. Чому обрізати літом це все? Тому що як її вкоротить, то тут повинні закладатися, до осені повинні позакладатися плодові бруньки. І щоб воно далі не росло, а вся енергія йшла на розвиток плодових бруньок. Так що ось я все повкорочував, що вирізав. А осінню вже буде видно, що йому робити далі. Ну, радує те, що дуже великий потенціал заложений в цьому дереві. Так що зараз саме час слива, вишня, абрикоси. І попутно це ось яблуню теж пообрізав, бо дуже багато вона теж почала відпускати молоді гілячки. Будемо слідкувати, що ще до осені багато чого тут ще виросте.
А це також була обрізана абрикоса стара, а це такий дала енергію росту, показала. Тут також я дещо повкорочував, дещо повирізав. Будемо бачити, що далі йому робити. А це ще одна абрикоса. Це стільки така маса понаростала. Тоже все повирізав лишнє, а все повкорочував. Що тільки вершки повкорочував. А дещо дві третини якось тут ось. А дуже гарне листя, чисте. Побачимо, що на той рік. Ну, там ще зверху не зрізав. Обов'язково треба зрізати, щоб воно далі не гналося, щоб воно відкладало плодові бруньки. Так що ось так. Покажу вам ще нектарин. Виясняється, є. Ну, дивіться, скільки нектарину. Цвів, звісно, краще, але те, що в густині, те й зав'язалося. Те, що по краях, немає. Він дуже зарані починає цвісти і попав під мороз. Але є. Ось тут всередині особливо, дивіться. Дуже багато. Даже тут ось на цьому молоденькому, ось тут. О, цього листочка беремо. А це з кореня таке пішло. Побачимо, на чому воно буде причеплене. Це обірвемо. Побачимо, що ж воно тут, а до чого причеплено. Воно з самого кореня. Ну, листя відрізняється. Це широке. А тут уже нектарин. Воно вузьке. Трошки якась зараза, ось таке ось якесь непонятне. Ну, кропить я не буду його. От ні, тут немає.
Трохи дощ його, видно, помив, тут уже не видно нічого. Трошки є якесь ураження. Але нічого, дуже гарно теж пішло. Ось воно аж там он до коріння. А. Даже воно стареньке, вже все воно таке. Мурахи. Так що може добре, що воно там з кореня. Все таке ось мурахи работають, конечно. Також покажу, от ось тут ще слива. Тоже вона була гола, обрізав, вона була чимось поражена, може моніліозом, може й від засухи. Но я її ще не чіпав, не обрізав. Ну, прийдеться, мабуть, хоча б кончики. Ось, наприклад, ось цю гілячку ось о. Нащо вона нам високо, щоб гналася? Ось такого ось. І ось так усе пройти. Тут я вже трохи різанув його. А тут навіщо? Воно нам далеко не треба, щоб пішло. Ось так кончики ось я просто повищіпувати. От, наприклад, даже ось ця, вона ж не треба, щоб туди йшла всередину. Так що ще тут. Ця ось вертикально пішла. О. І можна теж ось так о, наполовину хоча б. І ця так само, ось бачите, вона ж не треба там. Вона ж не треба. Так що ще цю треба. Але гарна маса, ось двойник. Він же тут теж не треба. Це буде одненько видавити. О. Ну і таким макаром верхушки вже ось тут раз. Два. Цього перехльост іде. Вона і зломана. Отака я. Так що займайтеся своїм садом. Гарна маса, тільки треба за всім догляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.